Чи впоралися зі своїми обов'язками заступники міського
Запропоновано більше двадцяти мільйонів.
Створені ці О С Б Б.
голови під час засідання в муніципалітеті службовці звітували про свою роботу перед керівниками комунальних підприємств та градоначальником.
Тому я думаю, що коли ми півтора мільйона на дитячі і мільйон на спортивні майданчики. Ми ускорили.
Перший заступник Шостак розповів про успіхи у виконанні міського бюджету за перший квартал.
Що стосується задач, які стоять на другий чотириста двадцять сім мільйонів ми використали.
Загальний кошторис вдалося позитивно наповнити завдяки акцизу, платні за землю, коштами
Основні наші управління по оптимізації робочих процесів чисельності персоналу.
Хто займається одним і тим самим?
єдиного податку та П Д В.
Ми планували зібрати двісті, сто п'ятдесят п'ять мільйонів, ми фактично зібрали двісті одинадцять мільйонів. По субвенціях ми планували триста п'ятнадцять мільйонів зібрати, отримати коштів, ми отримали триста десять мільйонів. І таким чином сто шістнадцять сто шістнадцять процентів виконаний план по першому кварталу.
Зелені насадження у нього вже є.
Олександр Кириченко, у повноваження якого входить контроль за системою Ж К Х, звітував про прийняті програми.
Роботи по комплекс заходів це і оновлення рухомого складу, це і оновлення.
Цього року в місті мають відремонтувати сто п'ятдесят ліфтів. Всього відновити планують сімсот п'ятдесят за п'ять років. На одній із сесій депутати підтримали програму освітлення вулиць міста. Реалізувати її планують до осені.
Першого нуль сьомого ми приступаємо до роботи, і я думаю, до осені ми отримаємо місто зовсім з іншим освітленням, якість освітлення буде інша, і фонарі наші не будуть гаснути, тому що із-за того, що не вистачає напруги.
Вперше за десятки років Чернігові мають зробити капітальний ремонт доріг. Вже визначились цього року, проведуть його по вулицях Шевченко, Жабинського, Івана Мазепи. В Чернігові функціонує комунальне шляхобудівне підприємство. Щороку на його утримання громада витрачає майже п'ять мільйонів гривень. Та якість їх роботи бажає кращого. Після візиту на підприємство міський голова поділився враженням.
Ну, ми тоді залишимо із ста дев'яти, я, я ж казав, залишимо п'ятнадцять чоловік з чайниками і ося, знаєте, е, скільки там воно, двісті кілограм весом ося, е, значить, е, ручна каталка, значить, е, три чайника на п'ятнадцять чоловік і е, два етировця. Оцю, ну, цього достатньо буде для, для цього підприємства.
Загалом на ремонт доріг в місті необхідно більше мільярда гривень. Громадський електротранспорт теж зазнає змін. Вже оголошені тендери на купівлю рогатиків та ремонт тролейбусної мережі.
На протязі трьох місяців перших десять тролейбусів війде в місто і буде обслуговувати пасажирів нашого міста, жителів.
Заступник із містобудівних питань звітував про запровадження земельних аукціонів.
Основні питання, які стоять, це закінчення створення, ну не створення, стоїть питання по розробці е, проекту землеустрою, його затвердження і проведення самого аукціону. По земельному аукціону планується його проводити в серпні місяці.
В міській раді планують провести грошову оцінку земель міста. Вже оголосили тендер. Це дозволить реально оцінити та брати платню за використання земельних ділянок. Адже за останні роки Чернігів недоотримав мільйони гривень від пайових внесків.
Ухиляння за останні три роки, це так, такий приблизний аналіз, е, більше двадцяти семи мільйонів гривень.
Заступник міського голови із стратегічного розвитку міста Олександр Ломако розповів про
Наприклад, там Макдональдс — це дуже перенасичені місця, вже в принципі перш.
Порушення которая на вісімнадцяте була двадцять третього следующий.
впровадження сервісу електронних петицій картки чернігівця програми «Безпечне місто», що дозволить поліції реагувати на
А можливо, є запитання по тому, що вона створює певні.
У нас є філармонія, но не наша.
правопорушення миттєво.
Ми сподіваємося, до Дня міста, ну, до літа, до Дня міста вже будуть працювати і реально ми зможемо е, слідкувати за і в'їзди, в'їзди, виїзди до Чернігова. Це на прохання е, поліції ми робимо дванадцять камер, і основні об'єкти інфраструктури е, житлово-комунального господарства.
Наразі чимало робіт направили на покращення центру міста, адже вже цього тижня Чернігів прийматиме у себе гостей із Менінгема та кінофестиваль документального кіно.